Ринок нерухомості столиці – це реальні справжні американські горки. Тому що насправді такі ситуації, щоб ринок кудись рухався, немає. В нас є вони лише такі точкові. Наприклад, весною ринок пішов вверх за рахунок того, що люди почали хвилюватися, що буде з доларом. Тобто вони а, дуже хвилювалися, що гроші просто знеціняться, тому купували нерухомість і здавали її одразу в оренду. Сьогодні ж відбувається так, що Київ стає небезпечним містом, і дуже багато людей, знову пішла хвиля на виїзд людей. І тому до мене звертаються зараз більше продавців, ніж покупців. І тому моя рекомендація до продавців: коли ринок рухається вниз, а вам потрібно продати, виходьте одразу з реальною мінімально допустимою ціною, тому що, втративши перший місяць експонування реклами об'єкта, по-перше, ринок буде, може бути ще нижче, а по-друге, ваш об'єкт стане вже нецікавим покупцям, тому ви просто втратите гроші. Тут дуже важливо правильно запустити рекламну стратегію і визначити ринкову ціну нерухомості, щоб продати швидко і успішно.